В яких речах одягається Оля Полякова?
Це дуже по-різному. Я вдягаюся і в бренди, і не в бренди. В повсякденному житті я можу носити і спортивний костюм, і дуже щось стильне. На сцену я вважаю, що в артистів обов'язково повинен бути яскравий образ. Я за те, щоб в джинсах і в якійсь драній майці не виступати. Але може я до того прийду ще. Знаєте, я за те, щоб артист спочатку пригав в мед, потім в стрази, потім жопою в пір'я і тоді вже на сцену.
Так, ну тоді поділіться, що ж зараз на вас?
Мені дуже ви зараз підпишете, бо я скажу, що це дизайнер, яка знайшла мене в інтернеті. Вона з Нью-Йорку.
Нічого собі.
Вона прислала мені просто цілу валізу речей. Спочатку цю валізу вона відправила в Лондон до мого директора, і воно там лежало цілий рік.